Для мене дуже близькі люди вже мерехтять зірками в небесах, а я ще човгаю дорогою життя, та прийде час, майну у небуття. І будем разом в зоряному небі спостерігати, що там на землі, та втрутитись не в силах, щось змінити, не все зробили, тільки що змогли. А ви хоч поглядом на зорі рідким згадайте тих, кого немає поміж нас, бо час життєвий плине дуже швидко, і небо розраховане на нас. І будуть журавлині каравани вертатись, коли прийде весни час, на землю рідну, до своєї хати. Встрічайте журавлів, але без нас. Вже піднялися на крило журавлі, скоро і я в останню путь порину, і буде нести мою душу вітерець по небу, наче журавля пір'їну.